Вітаю, шановні колеги! Педагогічна майстерня «Сходинки до вдосконалення» продовжує свою роботу. Тема педагогічної майстерні у 2025-2026 навчальному році – «Мій предмет у житті здобувача освіти. Формування компетентностей через навчання». Основні завдання, які ми перед собою ставимо – створення та апробація життєвих кейсів та інтегрованих завдань, спрямованих на практичне застосування знань, розвиток міжпредметної інтеграції та практикоорієнтованого підходу у навчанні, організація професійно спрямованих інтелектуально-практичних ігор, професійні батли. Сьогодні ми розпочинаємо перше засідання нашої педагогічної майстерні, присвячене темі «Можливості навчальних предметів у формуванні життєвих компетентностей здобувачів освіти». Наш світ змінюється швидше, ніж будь-коли. Професії оновлюються, технології постійно розвиваються, а роботодавці вже давно оцінюють не лише те, що студент знає, а й те, що він уміє робити, як мислить, працює з іншими, приймає рішення, реагує на зміни і навчається протягом життя. Тому мета нашої майстерні – не просто пригадати класифікацію компетентностей, а розглянути їх практично, як саме наші предмети допомагають формувати реальні навички, необхідні здобувачу професійної освіти. Це засідання ми пропонуємо вам провести у зручному, асинхронному форматі, кожен педагог може ознайомитись з матеріалом у власному темпі, а також у зручний для себе час взяти участь у методичному діалозі та практикумі, де ми будемо доповнювати спільні професійні кейси своїми предметними напрацюваннями. Сподіваємося, що цей формат дозволить нам поділитися досвідом, надихнутися одне одним і по-новому поглянути на те, як наш предмет формує сучасного, компетентного фахівця. Дякуємо за вашу участь і запрошую перейти до теоретичного блоку.